Три. Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – графіки залежностей між величинами. У нашому житті є величини, які залежать одна від одної. Розглянемо наступний приклад, як змінюється температура повітря протягом доби. Метеорологи протягом доби вимірювали температуру повітря через кожні дві години. За результатами вимірювань було складено таблицю. В таблиці вказаний час у годинах, а також вказана температура у градусах за Цельсієм. Ця таблиця характеризує залежність температури повітря від часу. Таку залежність можна зобразити графічно, адже графічне зображення інформації є більш наглядним, ніж зображення інформації у вигляді чисел у таблиці. Для того, щоб побудувати графічне зображення заданої залежності, ми побудуємо прямокутну систему координат. А саме, на осі х ми будемо відкладати час у годинах, причому одній клітинці буде відповідати одна година. На осі Y ми будемо відкладати температуру повітря, причому одній клітинці буде відповідати один градус за Цельсієм. Далі будемо брати послідовно значення із таблиці і позначати точки у прямокутній системі координат. Таким чином позначаємо точку з координатами нуль, чотири, наступна точка з координатами два, два, наступна точка з координатами чотири, нуль і так далі. Ми можемо послідовно із таблиці позначити точки у прямокутній системі координат і одержимо ось таке зображення. Якщо ми припускаємо, що різких стрибків температури не було, ми можемо сполучити знайдені точки плавною лінією і тоді одержують графік залежності температури повітря від часу. Зараз ми бачимо на екрані цей графік залежності і можемо з цього графіку дізнатися дуже багато корисної інформації. Іншими словами, Іншими словами, побудований графік буде наочно описувати зміну температури повітря протягом доби. Ми можемо дати відповіді на багато запитань, користуючись цим графіком. Давайте розглянемо таке запитання. Якою була температура повітря об одинадцятій годині? Щоб відповісти на це запитання, на осі абсцис ми знаходимо час, що відповідає одинадцятій годині. Зараз на екрані одинадцята година відзначена зеленою точкою. Потім ми проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис, тобто рухаємося до графіка і Точку перетину з графіком позначимо точкою А. І далі рухаємося до осі ординат і зустрічаємо число один, що і буде означати, що об одинадцятій годині температура повітря була плюс один градус за Цельсієм. Наступне запитання. О котрій годині температура становила три градуси за Цельсієм? В цьому запитанні нам вказана температура, що становить три градуси за Цельсієм, і тому тепер уже на осі ординат, де зображена температура, ми шукаємо число три, що відповідає трьом градусам за Цельсієм. Знову зеленим кольором відзначена ця точка три, три градуси за Цельсієм. Далі проводимо пряму перпендикулярну до осі Y до перетину із нашим графіком. Точки перетину з графіком – це точки B, С та Д на екрані зображені. Тепер ми будемо рухатися до осі абсцис, а саме спочатку ми зустрічаємо число один, що відповідає одній годині. Далі із точки С знову проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис і зустрічаємо число тринадцять. Із точки Д також проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис і зустрічаємо число двадцять два. Робимо висновок, що температура повітря три градуси за Цельсієм буде о першій годині, о тринадцятій годині та о двадцять другій годині. Зараз ми ще один приклад розглянемо, а саме залежність відстані від часу. Мотоцикліст рухався зі швидкістю сорок кілометрів за годину. Він порахував залежність відстані від часу і одержав наступну таблицю. В таблиці вказаний час у годинах, а також відстань у кілометрах. Нагадаю, що прийнято позначати час маленькою буквою Т, а відстань маленькою буквою С. Ми також, як і в попередньому прикладі, можемо побудувати графік залежності відстані від часу. Для цього на осі абсцис будемо відкладати значення часу, таким чином, що одній годині відповідатиме дві клітинки, на осі ординат будемо відкладати значення відстані, таким чином, що одній клітинці відповідатиме відстань сорок кілометрів.
Ми одержимо наступний графік залежності, а саме для того, щоб ми спочатку позначили точки, користуючись нашою таблицею, тобто точки з координатами один, сорок, два, вісімдесят, три, сто двадцять і так далі. І потім сполучили їх плавною лінією і розуміємо, що всі ці точки знаходяться на одній прямій. Таким чином ми одержали залежність відстані від часу. За допомогою графіка ми також можемо дізнатися багато корисної інформації. Зараз будемо працювати з підручником, розглянемо номер тисяча двісті вісімдесят чотири. Умова. На рисунку сто п'ятдесят сім зображено графік зміни температури повітря протягом доби. Розглядаємо цей графік. На осі абсцис відкладається час у годинах, причому одній клітинці відповідає одна година. На осі ординат відкладатимемо температуру у градусах за Цельсієм, причому одній клітинці буде відповідати один градус. Ми повинні дати відповіді на наступні запитання. Перше. Якою була температура повітря о четвертій годині, о шостій годині, о десятій годині, о вісімнадцятій годині, о двадцять другій годині? Щоб дати відповідь на це запитання, будемо користуватися наступним алгоритмом. Перший крок. Ми знаходимо на осі абсцис четверту годину, тобто значення чотири години. Далі проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину з графіком нашої залежності. Іншими словами, ми рухаємося до нашого графіка до перетину з ним. Потім у точці перетину, тобто через точку перетину, проводимо пряму перпендикулярну тепер до осі ординат. Іншими словами, рухаємося до осі ординат і зустрічаємо число мінус чотири, що й буде означати, що о четвертій годині температура повітря становила мінус чотири градуси за Цельсієм. За вказаним алгоритмом ми будемо далі діяти. Отже, тепер на осі абсцис шукаємо число шість, тобто шукаємо шосту годину. Далі рухаємося до графіка і шукаємо точку перетину з нашим графіком.
Після цього будемо проводити пряму перпендикулярну до осі ординат, іншими словами, рухаємося до осі ординат і зустрічаємо число мінус п'ять. Це буде означати, що о шостій годині температура повітря становила мінус п'ять градусів за Цельсієм. Наступне шукаємо на осі абсцис десяту годину. Потім рухаємося до нашого графіка і через точку перетину з графіком проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат. Іншими словами, рухаємося тепер до осі ординат. Зверніть увагу, на екрані наглядно все це ілюструється. І ми зустріли число мінус два, що й означає, що о десятій годині температура повітря становила мінус два градуси за Цельсієм. Наступне, на осі абсцис ми шукаємо час вісімнадцяту годину. Далі проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину з, нашого, з нашим графіком. Потім рухаємося до осі ординат і зустрічаємо число п'ять, що буде означати, що о вісімнадцятій годині температура повітря становитиме плюс п'ять градусів за Цельсієм. Нам залишилося знайти на осі абсцис час двадцять другу годину. Коли ми подивимося уважно, то зрозуміємо, що о двадцять другій годині температура повітря становила нуль градусів за Цельсієм, про що ми зараз і записали. Перше завдання ми виконали. Друге завдання, о котрій годині температура повітря була п'ять градусів за Цельсієм, далі мінус два градуси за Цельсієм. В цьому завданні ми тепер будемо знаходити температуру, що становить п'ять градусів за Цельсієм на осі ординат. Знаходимо число п'ять на осі ординат і проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат до перетину з нашим графіком. Бачимо, що ця пряма перетнула графік у двох точках. Ми будемо зараз послідовно з'ясовувати, проводячи прямі перпендикулярні тепер до осі абсцис, і на осі абсцис спочатку зустріли число тринадцять, а потім число вісімнадцять. Це означає, що температура повітря п'ять градусів за Цельсієм була о тринадцятій годині та о вісімнадцятій годині.
Схожі дії ми зараз будемо повторювати. А саме, на осі ординат знаходимо число мінус два, що відповідає мінус двом градусам за Цельсієм, і проводимо пряму перпендикулярну до осі ординат до перетину із нашим графіком. Бачимо, що ця пряма перетнула графік у трьох точках. Послідовно через кожну точку перетину проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис, провели перший раз і одержали число три на осі абсцис, ще проводимо і одержали число десять на осі абсцис, і ще раз проводимо через третю точку і одержали число двадцять три. Робимо висновок, що температура повітря мінус два градуси за Цельсієм була о третій годині, о десятій годині та о двадцять третій годині. Завдання два виконали. Наступне запитання три. О котрій годині температура повітря була нульовою? Для цього ми повинні вказати точки, де наш графік перетинає вісь абсцис. Зараз ми про це на екрані наглядно вказуємо червоним кольором позначені точки і будемо тепер з'ясовувати, котра ж година відповідає нульовій температурі. Таким чином, температура повітря була нульовою о другій годині, об одинадцятій годині та о двадцять другій годині. Наглядно це з графіка ми можемо зробити висновок. Четверте запитання. Якою була найнижча температура і о котрій годині? Запитання про найнижчу температуру змушує нас знайти точку, яка на нашому графіку є найнижчою. Зараз ми її позначили червоним кольором. Тепер ми повинні з'ясувати, о котрій годині це відбулося і яка ж це була найнижча температура. Спочатку ми рухаємося до осі ординат, зустрічаємо число мінус п'ять, отже температура була мінус п'ять градусів за Цельсієм. Тепер рухаємося до осі абсцис, зустріли число шість і робимо висновок, що найнижча температура повітря мінус п'ять градусів за Цельсієм була о шостій годині. Наступне <clears throat> запитання, якою була найвища температура і о котрій годині?
Найвищу температуру ми зараз знаходимо на нашому графіку, можемо сказати своїми словами, найвищу точку, позначили її червоним кольором, рухаємося до осі ординат і зустріли число сім. Далі рухаємося до осі абсцис і зустріли число шістнадцять. Таким чином, висновок. Найвища температура повітря плюс сім градусів за Цельсієм була о шістнадцятій годині. Наступне запитання: протягом якого проміжку часу температура була нижчою від нуля або вищою від нуля? Щоб дати відповідь на це запитання, почнемо з того, що будемо розглядати температуру нижчу від нуля. Ми будемо розглядати ту частину графіка, яка знаходиться нижче від осі абсцис. Це і буде означати, що температура нижча від нуля градусів за Цельсієм. Для того, щоб це було видно наглядно, зараз на екрані ми і вказуємо той проміжок, на якому наш графік, наша частина графіка знаходиться нижче від осі абсцис. А саме, тепер, коли ми зробили такі позначення, ми можемо вказати, що температура нижча від нуля від двох годин до одинадцятої години та із двадцять другої години до двадцять четвертої години. Блакитним кольором це позначено. Тепер з'ясовуємо, протягом якого проміжку часу температура була вищою від нуля градусів за Цельсієм. Тепер необхідно розглянути ту частину графіка, яка знаходиться вище від осі абсцис. Ми для зручності знову позначимо собі такі, такою ілюстрацією червоним кольором. І можемо зробити висновок, що температура вища від нуля була з нуля годин до двох годин та з одинадцятої години до двадцять другої години. Зверніть увагу, різним кольором ми собі для зручності позначили ті частини графіка, які спочатку знаходяться нижче від осі абсцис, а потім вище від осі абсцис. Це і відповідає температурі нижче від нуля чи вище від нуля. Наступне запитання, протягом якого проміжку часу температура повітря підвищувалася. Далі запитання знижувалося.
Щоб з'ясувати, протягом якого проміжку часу температура повітря підвищувалася, ми повинні від найнижчої точки рухатися до найвищої точки. Це і буде відповідати, що температура підвищувалася. Отже, знаходимо найнижчу точку на графіку і найвищу точку на графіку. І тепер нам наглядно видно, що коли ми будемо знаходитися в проміжку від шостої години до шістнадцятої, зараз знову ілюстрація на екрані блакитним кольором, коли від шостої години до шістнадцятої, то температура повітря буде підвищуватися. Дивіться, графік немов би рухається вгору. Отже, відповідь на перше запитання. Температура повітря підвищувалася з шостої години до шістнадцятої години. Наступне запитання, протягом якого проміжку часу температура повітря знижувалася. Знижувалася ми тепер позначимо іншим кольором. Зверніть увагу, графік немов би рухається вниз від нуля годин до шостої години. І знову ж таки графік немов би рухається вниз від шістнадцятої години до двадцять четвертої години. Записуємо відповідь. Температура повітря знижувалася з нуля годин до шостої години та з шістнадцятої години до двадцять четвертої години. Знову ж таки на екрані різнокольорові позначення допомагають нам краще зрозуміти відповідь на це запитання. Розглянемо наступний номер тисяча двісті вісімдесят сім. Умова. Мотоцикліст виїхав з дому і через деякий час повернувся назад. У дорозі він двічі зупинявся для відпочинку. На рисунку сто шістдесят зображено графік зміни відстані мотоцикліста від дому залежно від часу, тобто, іншими словами, графік руху мотоцикліста. Будемо зараз міркувати. Бачимо, що на осі абсцис позначений час у годинах. Причому одній годині відповідає дві клітинки. На осі ординат зображена відстань у кілометрах, причому бачимо, що двом клітинкам відповідає тридцять кілометрів. Ми можемо зробити висновок. Отже, одній клітинці буде відповідати п'ятнадцять кілометрів. Це нам знадобиться при розрахунках. Перше запитання. Яку відстань проїхав мотоцикліст за першу годину руху?
Щоб дати відповідь на це запитання, ми на осі абсцис, там, де позначений час, знаходимо число один, що відповідає першій годині руху. Далі проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину з графіком. Коли ми знайшли точку перетину з графіком, тепер рухаємося до осі ординат, де зображена відстань, і зустрічаємо число шістдесят. Отже, відповідь: за першу годину руху мотоцикліст проїхав шістдесят кілометрів. Друге завдання. На якій відстані від дому мотоцикліст зробив першу зупинку, другу зупинку. Отже, спочатку ми знаходимо, коли мотоцикліст зробив першу зупинку. Зверніть увагу, на графіку зупинка зображена горизонтальною частиною прямої. І тепер, де починалася перша зупинка, ми з вами зараз і з'ясуємо. Ми тепер рухаємося від початку нашої першої зупинки до осі ординат і зустріли сто двадцять кілометрів це число. Отже, першу зупинку зробив на відстані сто двадцять кілометрів від дому. Тепер ми шукаємо, де почала, правильніше сказати, коли почалася друга зупинка. Друга зупинка – це другий, другий ось такий проміжок горизонтальний, і ми бачимо, що коли будемо рухатися до осі ординат, нам треба з'ясувати, яке ж число буде у нас тут зображене. Зараз я підключу графічний планшет і ми з вами поміркуємо. тридцять кілометрів відповідає у нас дві клітинки. Отже, одній клітинці буде відповідати п'ятнадцять кілометрів. І тоді ми, коли рухаємося далі, дві клітинки – це тридцять кілометрів, ще одну клітинку додамо, тут буде сорок п'ять кілометрів, далі шістдесят уже позначено, і ми з'ясували, що одній клітинці відповідає п'ятнадцять кілометрів, тобто шістдесят плюс п'ятнадцять, і ми одержуємо тут число сімдесят п'ять. Ми позначили і можемо тепер написати відповідь на це запитання. А саме, що другу зупинку мотоцикліст зробив на відстані сімдесят п'ять кілометрів від дому. Зверніть увагу, що на екрані ми це все позначили і відповідь записали. Наступне запитання третє. Скільки часу тривала перша зупинка, скільки часу тривала друга зупинка?
Ми вже з'ясували, що кожній зупинці відповідає горизонтальний проміжок, і ми дивимося, де почалася наша перша зупинка. Вона почалася о другій годині, а закінчилася о третій годині, тобто тривала одну годину. Записуємо відповідь: перша зупинка тривала одну годину. Тепер ми по графіку з'ясовуємо, коли почалася друга зупинка. Я проводжу зараз допоміжні лінії, зараз червоним кольором, і бачимо, що друга зупинка почалася о четвертій годині, а закінчилася. Подивилися, що в нас одну клітиночку ми додали, і міркуємо таким чином. Ми двом клітинкам відповідає одна година. Отже, одній клітинці буде відповідати півгодини. Півгодини ми знаємо, можемо записати дробом десятковим нуль цілих п'ять десятих. Таким чином, до чотирьох годин ми додаємо тут півгодини і зрозуміли, що тут у нас знаходиться чотири цілих п'ять десятих години. А сама тривалість другої зупинки і становить півгодини. Таким чином, ми можемо написати відповідь, що друга зупинка тривала півгодини. Рухаємося далі. І наступне запитання, на якій відстані від дому був мотоцикліст через п'ять годин після початку руху. Ми перший крок на осі абсцис, там, де позначений час, знайдемо е, число п'ять, що відповідає п'ятій годині після початку руху. Далі проводимо пряму перпендикулярну до осі абсцис до перетину з нашим графіком. Коли ми перетнули, знайшли точку перетину з графіком, тепер уже будемо рухатися до осі ординат і зустріли число шістдесят. Таким чином, через п'ять годин після початку руху мотоцикліст був на відстані шістдесят кілометрів від дому. П'яте запитання. З якою швидкістю рухався мотоцикліст протягом останньої півгодини? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, необхідно згадати, щоб знайти швидкість, ми повинні відстань поділити на час. Час нам задано, це остання півгодини, і ми зараз позначаємо на графіку останні півгодини. Рухаємося знову, як і раніше, до графіка, З'ясовуємо точку перетину з графіком. Оце наші останні півгодини, я їх позначаю на осі абсцис. Тепер, знайшовши точку перетину з графіком, ми будемо рухатися до осі ординат і з'ясовуємо, яке число ми повинні тут вказати. Ми вже з'ясовували, що одній клітинці відповідає п'ятнадцять кілометрів, тому тридцять додати п'ятнадцять, отут відповідає число сорок п'ять кілометрів. Таким чином, ми можемо вказати, що відстань у нас буде сорок п'ять кілометрів, час у нас буде півгодини. Нагадую, що в математиці половина це відповідає дріб нуль цілих п'ять десятих. І тепер, щоб знайти швидкість, ми повинні відстань сорок п'ять поділити на час нуль цілих п'ять десятих, виконуємо ділення, згадуємо, щоб поділити на десятковий дріб, треба кому перенести на одну цифру вправо і в діленому, і в дільнику. Тобто чотириста п'ятдесят поділити на п'ять і буде дев'яносто кілометрів за годину. Таким чином буде відповідь: протягом останньої півгодини мотоцикліст рухався зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину. Сьогодні на відеоуроці ми з'ясували приклади залежностей, е, <clears throat> приклади графіків залежності між величинами. Вдома схожі завдання виконайте, опрацюйте відповідний параграф підручника. Я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!